Я помер.
Безглузда помилка.
Пан Шопен мертвий.
Смачного, пане Шопен.
А тепер я повернувся до життя і можу насолодитися сорбетом.
Пане Шопен.
Я не сумую. У Парижі маю дві тисячі друзів.
Сумуєш.
Ясю!
Саме тому у тебе дві тисячі друзів.
Фрице, ти проспав п'ять днів.
Я зайшов у дім, сів за піаніно і почав грати. І поки я граю, я знову можу бігати. До біса Париж!
До біса, Париж!
Шопен, Шопен. Тепер ви справжній громадянин Франції, мій підданий.
Польського походження. Попри мою пошану, ваша високосте, я залишив Польщу, але Польща назавжди в мені.